Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a
Друзі, всім привіт! Хочу вам показати, як встановлювати е, українізатор для гри VEIN. Це буде корисно е, дуже багатьом українцям. Показую. Заходимо в Google. Е, всі ссылки я залишу в описі. І так, заходимо е, nexus mod крапка com. Тут у нас є гра, гра VEIN, е, український переклад. Для початку вам треба буде залогуватися. Коли ви залогуєтеся, тоді ви зможете, зможете скачати. Так, ні. Ми заходимо. Як ви бачите, оновлення проходять дуже часто. Тобто, наскільки я бачив, як тільки виходить якийсь hotfix, або, які, або, або щось типу фіксія то такого плану, оновлення, оновлення це виходить. Якщо ми глянемо тут, наприклад, на скріншоти, бачите, диск, файл є, лампочка, передній лівий ліхтар, ось такого плану. Е, я вже собі поставив, протестував, мені все сподобалось, все, все дуже добре. І так, показую. Тут у нас опис, щоб скачати, нажимаємо тут. Manual. Воно відкриває вам тут. Або Files. Вибираємо безкоштовний, тобто типу, без жодного преміума, Slow down. І чекаємо п'ять секунд. Е, я знайшов це на YouTube каналі е, Savager. Не треба нічого клікати. Просто почекали п'ять секунд, завантажено у вас є. Ось. Відкриваємо показати в папці. Нам треба відкрити або WinRAR, WinZip, що у вас там є, да? Натискаємо тут. Видобути все, якщо у вас Windows одинадцять. І огляд. Тобто ми вибираємо шлях куди. В мене гра знаходить, тобто ви маєте кинути там, де в Steam у вас гра. У мене диск D, відкриваємо Steam Library, Steam Map, Common, вниз, VEIN. Ще раз, VEIN, Content, да, Content, Packs і вибір папки. Натискаєте, воно видобуває вам туди. В мене вже там є, тобто, типу, такого плану. Показую, що в мене є. Так, відкриваємо е, Steam Library, Steam Common.
VEIN, ще раз VEIN, Content, Packs. Знаходимо наш е, Pack Chung дев'яносто вісім. Ось він. Є. Тепер запускаю гру для того, щоб ви переконалися, що я не обманю. Запускаємо гру. Як бачите, перед нами українська мова. Ну і тут навіть є переклад. Ставки, що VEIN є інді-проектом у ранньому доступі, є лише два розробника, один програміст, один е, дизайнер рівнів. Ну і можете, типу, цей переклад by Survager. Тобто власник цього моду підписався. Це, це дуже добре. Я ставлю, е, я залишу ссылку на його YouTube канал і на посилання на його мод, щоб ви могли собі скачати. І дуже сильно вибачаюся за те, що я ставив російську, бо то, що е, в Steam в майстерні є тільки російський. Тобто там російська, французька та та такого плану. Шкода, що там нема. Для того було б залишити коментар Survager на його трансляції, і надіюся, що він викладе його в Steam. Набагато краще, але можна і так поставити. Тобто через те, що ем, в, в оновленні одному з пропали, пропав весь лут з машин, я створив нового персонажа, нову гру, вже з українською локалізацією. Я з'явився в іншому місці, я вже точно знаю, що, як, до чого, і я зрозумів, коли читав е, при створенні нового персонажа, що е, в майбутньому може, може пропасти електрика, вода. Для цього нам не просто треба там бездумно їздити, щось, щось збирати, ламати такого плану. А треба забезпечити себе, тобто створити е, генератори, створити е, сонячні панелі, почається криниці, забезпечити себе повністю електрикою, водою, їжею, зброєю, всім-всім-всім. Тобто, і я буду е, намагатися це робити. Е, в найближчому часі спробую зробити стрім. Буду дуже вдячний за ваші лайки, перегляди, підписки, коментарі. Ставте лайки, дизлайки, погані коментарі, гарні коментарі. Я всі читаю, всі лайкаю. Я дуже хочу розвиватися в плані того, щоб робити контент кращий. Можу робити якісне відео, але знаю, що його мало хто дивиться. Тобто десять переглядів, двадцять переглядів не варті того, щоб я сидів один, один день монтував того, щоб якісь, якісь там переходи якось. Дякую всім за перегляд. Надіюся, я вам дуже сильно допоміг. На все добре. Гарної, гарного дня і вечора.